Радий вас вітати, друзі! Багато чудових відеоігор потребують потужного заліза, але є чудові проєкти, які також варті уваги, і для того, щоб пограти у них, не потрібно великих потужностей вашого ПК. Або, можливо, як приклад, ви кудись поїхали і взяли із собою тільки ноутбук, а пограти хочеться. Ну, насправді ситуації бувають різні. Друзі, попрошу вас підтримати відео вподобайкою і додивитись його до кінця. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це кращі відеоігри, у які ви можете грати без відеокарти. Терарія. Це чудова гра, для якої потрібно лише 200 МБ місця на вашому жорсткому диску. У Terraria, яку хвалять за складний геймплей, можна грати як в одиночному режимі, так і з друзями. Це щось на кшталт Майнкрафт, але у 2D світі, зі своєю унікальною атмосферою і механіками. Якщо ви ніколи не грали у цю гру, то, на мою думку, ви багато втратили. У цій грі ви будете копати, щоб знайти скарби та ресурси для створення різного обладнання, зброї та споруд. Найкраще те, що гра може працювати на пристроях, які мають мінімальні технічні характеристики, включаючи і мобільні пристрої. І це все завдяки своїй простій піксельній графічній складовій. Тому якщо ви десь у дорозі і вам закортіло зануритись у атмосферу якогось цікавого ігрового світу, Терарія підійде на 100%. Darkest Dungeon – це унікальна партійна RPG, де навички ваших героїв прив'язані не до якихось там показників сили, спритності, інтелекту, а до цілком реального психічного стану. У кожного з них є свої манії і фобії. Ви можете використовувати їх на благо, а можете спостерігати, як ваш герой поступово божеволіє і неадекватно поводиться на полі бою. Кожна пригода згубно впливає на душевне здоров'я героїв. Боротись доведеться не лише з ворогами, а й з голодом, страхом темряви та іншими неприємними речами. Darkest Dungeon – це захоплююча, атмосферна і складна гра. Вона випалить вам безліч нервових клітин, але в той же час навчить брати себе в руки навіть в умовах тотального психозу, якихось хвороб і непереможних, на перший погляд, ворогів. Just Cause 2. Якщо ви фанат підривати усе навколо, тоді ця гра – це те, що вам потрібно. Перша гра була досить вражаючою для свого часу разом з такими проектами, як Mercenaries, Red Faction 2 і Destroy All Humans. У цих іграх ви також можете нищити все навколо, однак друга гра Just Cause підвищила рівень руйнування, надаючи вам значно більше свободи, більший арсенал зброї для руйнування і неймовірну фізику цього самого руйнування. Для тих, хто полюбляє хаос, Just Cause пропонує безліч варіантів, як його створити. Ігра точно запуститься не на надто потужному комп'ютері або ноутбуці без відеокарти.
Stardew Valley – одна з найкращих ігор у своєму роді. Хоча гра і виконана у 2D стилі, це не заважає гравцеві насолоджуватись процесом гри. Цікавий факт: цю гру розробила одна людина. Він сам зміг створити таку гру з величезною кількістю контенту. Гра досягає того, чого не можуть інші ігри-симулятори у двовимірному піксельному світі. Це затишний симулятор сільського господарства, який хвалять за веселий і розслабляючий ігровий процес. Звісно, через свою графічну складову вона не потребує багато ресурсів від вашого ПК. У цій грі персонажі можуть вирощувати зернові культури, розводити тварин або виготовляти різне обладнання, одночасно керуючи стосунками з людьми у долині. У цю гру ви можете грати як один, так і з друзями. Тому це буде чудовий варіант для тих, у кого на даний момент часу немає можливості пограти у більш серйозні проєкти. Dead Cells – це чудова метроїдванія. Тут присутнє випадкове створення спорядження та нелінійна послідовність великих та варіативних локацій. Кожна смерть повертає вас у самий початок. Базова структура світу залишається все тією ж, але самі рівні перебудовуються, змінюється розташування коридорів і кімнат, сувоїв прокачування, скринь з лутом, NPC і предметів, і, звісно, численних секретів. Як і у іграх Dark Souls, гра мотивує вивчати локації, різні пастки, поведінку ворогів та розробляти тактики для тих чи інших ситуацій. Звичайно, випадкова генерація не дозволяє точно вивчити рівні наперед, але так як зони перебудовуються, використовуючи схожі секції та ворогів, ви все одно будете готові до подальших випробувань. І маленьке попередження: ця гра може затягнути вас надовго. Splinter Cell. Якщо ви коли-небудь хотіли зіграти у щось схоже на Metal Gear Solid, тоді це те, що ви шукаєте. Splinter Cell – це відповідь Ubisoft на всі масові шпигунські ігри. Але мені здається, що ця гра здебільшого конкурувала з Metal Gear Solid. Ну, якщо подивитися, що у них багато спільного. Оскільки це гра про спецагента, не очікуйте, що вона буде легкою. На відміну від стелс-ігор, які ми отримуємо сьогодні, з ворогами, у яких штучний інтелект як у каменя, вороги у Splinter Cell є одним із найрозумніших ворогів, яких ви зустрінете. У цій грі ви будете починати рівень спочатку не один раз. Звісно, коли ви почнете грати, вас постійно будуть помічати. Але коли ви пограєте більше, то зможете адаптуватись і імпровізувати. Splinter Cell не розчарує тих, хто хоче відчути себе справжнім спецагентом. Hollow Knight – це гра з низькими системними вимогами, яка все ще має прекрасні та приголомшливі візуальні ефекти. Це гра, яка поєднує складність, схожою з Dark Souls, тільки у 2D світі з чудовою атмосферою. Hollow Knight поєднує у собі елементи класичних ігор, таких як Super Metroid і Castlevania. У вас є немаленький світ, який ви можете вільно досліджувати, вирішуючи завдання в будь-якому порядку. Є деякі зони, до яких ви не можете дістатися, доки не отримаєте певні покращення. Це може бути якийсь стрибок від стіни, чи ривок у повітрі, чи, можливо, щось більш цікаве. Чим більше ви граєте, тим сильнішим і спритнішим стає ваш головний герой. І тим більше ігрового світу стає доступним для вас. Hollow Knight – це не тільки одна з найкращих ігор, у які я грав, це також, на мою думку, найкраща Metroidvania. Among Us, випущена у 2020 році, миттєво стала хітом завдяки унікальному та захоплюючому геймплею. У той час ажіотаж навколо гри був шаленим. В інтернеті був аномальний сплеск контенту по цій грі. Завдяки тому, що гра є двовимірною, в неї можна грати на будь-якому ноутбуці, незалежно від того, які у нього технічні характеристики. У грі ви розділені на дві команди – члени екіпажу та самозванці. А дія гри відбувається на космічному кораблі. Члени екіпажу повинні виконати завдання, намагаючись ідентифікувати самозванця, який саботує їхні зусилля та вбиває їх одного за іншим. Якщо, наприклад, ваш напарник знаходить мертве тіло, скликається зустріч, на якій гравці намагаються з'ясувати, хто самозванець, і проголосувати проти нього. Це, до речі, найцікавіша частина гри. Among Us, безумовно, одна з найцікавіших відеоігор у світі. Portal. Сьогодні малопотужним комп'ютером досить легко впоратись з ігровим рушієм Source 2, і це гарна новина для шанувальників Portal. Це не тільки легка гра для вашого заліза, але й одна з найкрутіших ігор-головоломок, які будь-коли створювались. Ігровий процес Portal простий. У вас є гармата, яка може створювати два типи просторових порталів, які дозволять гравцям переміщатись серією кімнат, і у цих кімнатах присутні головоломки, звісно. Також хочу сказати, що краще грати у стару версію без усіх цих RTX і подібних речей. Тоді ви точно зможете спокійно пограти без відеокарти. Але в будь-якому випадку це гра, яка перевіряє ваш мозок без сильного навантаження заліза, на якому працює. Townscaper. Впевнений, ви чули про місто Венецію, місто на воді. Так ось, ця гра дозволить вам створити щось подібне. Townscaper – це гра, у якій немає типової рутини, пов'язаної з керуванням містом. Ви розміщуєте будівлю там, де хочете, і все буде залежати тільки від вашої уяви. Графічна складова у грі мінімалістична, що робить її ідеальною для слабких ПК. Ви можете створити процвітаючий мегаполіс або чарівне село за допомогою тільки вашої уяви. У вас ніколи не закінчується місце для будівництва, оскільки гра пропонує процедурно згенеровані ландшафти. Townscaper має розслабляючу та медитативну атмосферу, що робить його чудовим вибором для гравців, які хочуть розслабитись та трохи відпочити від більш напружуючих відеоігор. Загалом це чудова гра, яка пропонує новий погляд на жанр містобудівних стратегій.
Don't Starve. Цей проект познайомить вас із химерним світом, створеним Тімом Бьортоном. Ця гра може виглядати простою та мінімалістичною, але в ній є багато чого цікавого. У грі ви можете керувати різними персонажами і стикатись з такими викликами, як гігантські птахоподібні циклопи, створіння зі свинячими обличчями, павуки, голод і багато іншого. Ігровий світ не дасть вам сумувати, і якщо ви помрете, то не хвилюйтесь, ви почнете все спочатку. І у цьому немає нічого поганого. Можливо, ви не з'їсте не тих грибів наступного разу або щось інше. У цій грі ви повинні відточити свої навички виживання, щоб навчитись виживати у химерному світі цієї гри. Цю гру можна запускати навіть із 4 гігабайтами оперативної пам'яті та без відеокарти. Тому якщо ви зараз не в змозі пограти у щось вимогливе до вашого заліза, Don't Starve – це те, що потрібно. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, попрошу вас підтримати вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. На моєму каналі є ще багато відео про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.